Ну, як завжди, найбільший пасажиропотік ми маємо на кордоні з Польщею. Нагадаю, це 50% від всього пасажиропотоку, який є на українському кордоні. Але, на щастя, таких значних черг, як це було перед Різдвом, зараз немає. Звісно, в окремі години на окремих напрямках є скупчення транспорту, зокрема на виїзд з України, і черги можуть там коливатися від 30 до там 90 транспортних засобів на окремих пунктах пропуску, але є і напрямки, які не завантажені. Зокрема, найбільш порожніми зараз є пункти пропуску Смільниця та Нижанковичі. Як завжди, найбільш завантаженими це Краківець, Шегині та Устилуг. В той же час, вкотре можу порадити людям ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління що 3 години оновлює в себе на Фейсбук-сторінці, і люди можуть самостійно обрати напрямок, який є незавантаженим, і більш швидше перетнути кордон. Але загалом пасажиропотік зараз також залишається досить високим. В середньому за останні дні кордон перетинало від 105 до 115 громадян. Це сукупно за добу в обох напрямках. Але, знову ж таки, це дещо менше, ніж те навантаження, яке було перед Різдвом. Бо такий піковий день – це був 21 грудня, коли кордон перетнуло майже 155 тисяч громадян, а днем раніше тоді пасажиропотік був на рівні 140 тисяч перетинів кордону.